Привіт! Давайте сьогодні знову будемо розмірковувати над книгою приповістей над третім розділом. Не заздри насильникові, і ні однієї з доріг його не вибирай, бо бридить Господь крутіями, а з праведними в нього дружба. Цей уривок говорить про спокусу, яка близька кожному з нас. Спокусу заздрити тим, хто, здається, досягає успіху нечистими шляхами. Люди, які діють насильством, хитрістю чи підступом, нерідко виглядають сильними і навіть привабливими. Ми можемо ловити себе на думці, чому їм так легко, чому вони так швидко отримують бажане. Але Слово Боже зупиняє нас. Не заздри і не вибирай цих доріг. Така заборона має глибокий сенс, адже заздрість небезпечна тим, що поступово роз'їдає наше серце. Спершу ми лише спостерігаємо, а потім починаємо виправдовувати «всі так роблять», а згодом самі стаємо на криву стежку. Саме тут мудрість Соломона попереджає. Не починай навіть із думки заздрити, бо ця заздрість веде до вибору неправильного шляху. У сучасному світі ця проблема особливо відчутна. У бізнесі часто видно тих, хто збагачується через обман чи експлуатацію інших. У політиці тих, хто добуває владу через маніпуляції і насильство. У соцмережах популярність здобувають ті, хто насміхається з інших чи сіє провокації, або навіть бреше. І все це виглядає успішно. Але Біблія каже: бридить Господь крутіями. У Божих очах такий шлях огидний, навіть якщо він виглядає привабливо у нашому світі. Натомість із праведними в нього дружба. Які дивовижні ці слова! Дружба з Богом! Це означає, що Господь ділиться своєю близькістю, відкриває свої шляхи, береже і підтримує тих, хто обирає правду і чистоту, хто обирає Господа. У світі можна мати безліч знайомств, впливових контактів і вигідних зв'язків. Але що може зрівнятися з дружбою з Творцем Всесвіту? У тридцять сьомому псалмі, перші й другі вірші ми читаємо: «Не розпалюйся гнівом своїм на злочинців, не май заздрости до беззаконних, бо вони, як трава, будуть скоро покошені, і, мов та зелена билина, пов'януть». Це нагадує нам, що успіх безбожних короткий. Він тримає, триває, як ранкова роса, а потім зникає. Але праведність має вічний плід. Практично це означає, коли ми бачимо, що хтось отримує легкі перемоги нечесним шляхом, ми маємо свідомо сказати собі: я не хочу такого успіху ціною миру з Богом, ціною дружби з Богом. Бо кінець такого шляху завжди гіркий, навіть якщо початок виглядав привабливо і круто.
А праведність може здаватися важчою, іноді непопулярною, але вона приводить до миру, Божого благословення і дружби з ним, з Господом. Тож нехай цей уривок стане для нас викликом не міряти життя чужим успіхом, а міряти його Божою присутністю. Бо краще бути праведним у Божих очах і мати Його дружбу, ніж мати все на цьому світі і залишитися без нього. Господи, збережи моє серце від заздрості до тих, хто йде кривими дорогами. Дай мені мудрість бачити, що їхній успіх тимчасовий, а Твоя присутність вічна. Навчи мене обирати праведність і не відхилятися, навіть коли це важко. Дякую, що з тобою в мене дружба, і я хочу бути твоїм другом. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.